У грудні 2021 року на базі Національного університету «Чернігівська політехніка» було створено навчально-науковий центр конверсії військових кадрів та ветеранів АТО ООС. Основна мета даного центру – це створення умов для конверсії, тобто перехіду від військової служби до цивільного життя військових та ветеранів АТО ООС. Також важливим завданням даного центру – це створення реінтеграційного середовища для ветеранів АТО ООС та військовослужбовців. І в рамках саме цієї мети було визначено одне із завдань, тому що реінтеграційне середовище, воно передбачає консолідацію зусиль представників влади, бізнесу, представників громадських організацій. І тому одним із напрямком діяльності Центру конверсії є організація курсів професійної перепідготовки, також надання психологічних консультацій, правових консультацій і створення платформи для комунікації між самими ветеранами, використовуючи підхід рівний рівному. Отже, на сьогоднішній день таке завдання, як професійна перепідготовка, є надважливою, оскільки в сьогоднішніх умовах Чернігівська область посідає одне із місць по збільшенню кількості людей, які є безробітними. І тому на базі Національного університету «Чернігівська політехніка» за сприяння громадської організації «Чернігів Європейський» та Міжнародного фонду соціальної адаптації нами було прийнято рішення про організацію курсів професійної перепідготовки на спеціальність, яка користується попитом саме сьогодні на ринку праці Чернігова Чернігівської області. І ми сьогодні здійснюємо підготовку по набору групи професійної перепідготовки за програмою «WEB-технології та англійська мова». Дана програма розрахована на 3 місяці. Участь можуть брати в даній програмі це військовослужбовці, ветерани АТО ООС і члени даних родин, мається на увазі дружина або чоловік. Навчання буде відбуватися, як я вже казала, 3 місяці. Вчимося ми вечірній час з 18:30 до 21:00 з понеділка по п'ятницю. В рамках даної програми ми надаємо блок дисциплін з IT, надаємо дисципліни з економічного профілю, завдяки чому наші слухачі навчаться розробляти бізнес-план та просувати свою бізнес-ідею. Також будуть дисципліни з маркетингу. І завдяки громадській організації «Чернігів Європейський» у нас будуть організовані заходи соціально-психологічної адаптації, заходи з сприяння працевлаштуванню і з правової адаптації. Тобто даний проект надає нам можливість побачити, як на базі університету створюється те реінтеграційне середовище, яке дозволяє пом'якшити умови при переході з військової служби до цивільного життя або з повернення з зони бойових дій учасників збройного конфлікту. Це надважливе завдання, яке стоїть сьогодні. І завдяки використанню моделі проєкту «Норвегія-Україна» ми можемо говорити, що в Чернігові зараз на стадії створення цього Середовище, яке дозволяє нам не тільки допомагати ветеранам АТО ООС і військовослужбовцям, а також і членам родин, що є надважливим завданням сьогодні. Національний університет «Чернігівська політехніка» був включений у проект «Норвегія-Україна» завдяки Міжнародному фонду соціальної адаптації з лютого 2016 року. За 6 років професійної перепідготовки на базі університету та громадської організації «Чернігів Європейський» пройшло понад 500 військовослужбовців та членів їх родин. Ми маємо дуже цікаві історії успіху по відкриттю власної справи, по працевлаштуванню. Ми пишаємося тими здобутками, які ми бачимо на сьогодні у наших випускників. Ми завжди проводимо моніторинг ринку праці в Чернігові та Чернігівському регіоні. В 2016 році ми розпочинали свою роботу з програми організації підприємницької діяльності. Потім наша програма змінювалася і називалася «Підприємництво в сфері оздоровчо-рекреаційної діяльності», підприємництво в сфері туристично-ресторанного бізнесу. Але, як показує досвід і запити саме ветеранів, військовослужбовців, що IT-сфера на сьогодні є занадто важливою, тому що вона не потребує якихось фінансових вкладень, вона не потребує спеціального обладнання. Для того, щоб розпочати свою власну справу в IT-сфері, потрібен комп'ютер і доступ до інтернету. І тому даний напрямок IT-технологій у нас є надважливим також для ветеранів АТО ООС, і він користувався попитом десь 2-3 роки в нас він був. А потім, проаналізувавши знову запити наших ветеранів, був запит про англійську мову, тому що IT-сфера також потребує знання англійської мови. І ми вводимо ще англійську мову, досить велика кількість годин. І тепер та програма, яка існує у нас, вона вже існує протягом 3 років, називається «Веб-технології та англійська мова в бізнесі». І набір завжди є на цю спеціальність, вона користується попитом. От, і на сьогоднішній день у нас йде набір на групу «Веб-технології та англійська мова в бізнесі», яка розпочне своє навчання в кінці вересня або на початку жовтня. Конкретна дата ще уточнюється, це пов'язано з норвежською стороною, оскільки проект реалізується за підтримки уряду Норвегії.